Фарбуюсь своєю улюбленою косметикою та розповідаю цікаві факти про себе. Перед початком відео я вже нанесла свою базу від Kiko. Вона має glow ефект. Я б поставила, напевно, цій базі вісім з десяти. Е, ну, мені просто немає з чим порівняти насправді, бо раніше до цього у мене не було жодної бази. Тобто я просто фігачила крем і все. Тому це така база непогана, ок, реально робить glow ефект, і після неї реально мейк лягає набагато краще. О, і далі я хочу використати свій улюблений, улюблений бі бі крем від Purito. Мені подобається як і в новій версії, так і в старій версії, в будь-яких, напевно, версіях він мені буде подобатися. Скільки б я не пробувала, що б не шукала, мені реально нічого не підходило. Я користувалася Lumene сі сі крем, боже, ну, ну чесно, ну, дівчата, це така регаловка. Я не знаю, хто б мені що не писав, що я там не готую шкіру до макіяжу чи ще щось. Ні, вона просто галіма і все, і вона не підходить усім. І це факт, і це потрібно це сприйняти, але деякі люди, коли їм кажуть, що ні, мені це не підходить, о, не може бути, це всім має підійти. У мене у відтіночку двадцять один. А, perfect. Цікаві факти про мене і взагалі інформація про мене, тому що на YouTube немає жодного відео, де б я розповідала щось цікаве про себе або взагалі щось про себе. Отже, мене звати Оля, мені двадцять три роки. Oh my God! Ну, ще не така стара взагалі-то, но в душе завжди п'ятнадцять. Я проживаю в Україні, в Києві. Повназвала відео цікаві факти, розповідаю якусь базову інфу. Що? Нікому не інтересно. Боже, дівчата, подивіться, як він лягає. Перерва на рекламу. М-м-м. Дуже мені подобається. А ще я полюбила, ну, такі спонжики, <laughs> звісно, не дивіться на них. Ну, йому вже пора реально на той світ. Я його купувала в Аврорі, побачила в Тіктоці рекомендації, і мені реально дуже сильно сподобались вони. І, типу, вони коштують копійки, щось там двадцять-тридцять гривень, але нічим не відрізняються від того самого Rituals. Ну, типу, я навіть не поняла фігню, ну, типу, цю Rituals. Така, ну ок, хай будуть ці. Це такий розходочний матеріал, типу, я не бачу смисла на нього витрачати купу бабла. Мені дуже важливо взагалі, щоб мій бі бі, бі бі, сі сі <laughs> крем, щоб він мав перекриття. Тобто я не хочу нанести і все, і типу, я нічого не наносила. Ну, я так крем можу нанести. Для чого мені витрачати бабло і купляти, типу, якусь хуєту, я можу намазатися кремом, що я хочу, щоб це е, мало якийсь ефект, насправді. Я закінчила педагогічний університет в Києві і працюю за фахом. Тобто у вільний час я намагаюся знімати відео, а в основний свій робочий час, що приносить мені гроші, за що я взагалі їм, це англійська мова. <laughs> Я викладаю дітям англійську мову від п'яти до дванадцяти, п'ятнадцяти років, але п'ятнадцяти років дуже рідко, бо я не люблю працювати з підлітками, мені з ними складно працювати, там уже не той вайб, якщо чесно. Я ще сама себе, можливо, підлітком інколи відчуваю, тому е, боюся, що конструктивні відносини вчитель-учень, мені буде складно з ними побудувати, плюс гормональні перебудови, і я така, я спасіба.
Це консилер від Dior, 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 Dior у відтіночку один N. Мені здається, що мені цього консилера хватить на всю жизнь, е, тому що його тут ще, ну, дохуя, я думаю. А якщо так, типу, термін придатності там дванадцять місяців, то він уже, типу, стік. Я не буду його викидати, пошли нахуй, він, блядь, скільки стоїть. Я їбала таке викидати. А, а ще я люблю матюкатися. Я вчитель і я люблю матюкатися. Він, в принципі, нормально е, робить свою роботу, нічого такого особливого, але він ніколи в мене там не, не з'їжджав, якось не скатувався, все тіп-топ, з ним проблем немає. Боже, я сподіваюся, що мене нормально видно, бо в мене немає дзеркала і я не бачу, як я виглядаю в камері. Надіюсь, що я виставлю це відео. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть, будь ласка, коментар, що все ок з моїм відео, що ви продовжуєте його дивитися. Я хотіла ще спробувати Maybelline такого рожевого відтінку. Пишуть, та, що він краще зафарбовує якісь синці. Я люблю матюкатися і, <laughs> і люблю поза межами своєї роботи вжити ці, ну, нехороші слова, але я не бачу в цьому взагалі нічого поганого, типу, чо, блядь, похуй. Похуй. Тому, якщо вам не підходить такий вайб, рекомендую зразу вийти з моєї сторінки, там відписатися, заблокувати мене, там, чи що можна взагалі зробити. Але якщо вам підходить цей вайб, будь ласка, залишайтесь, пишіть свої коментарі, реакції. Це буде дуже велика мотивація для мене продовжувати далі вести свій блог. Я його тушую просто спонжиком. Якщо я хочу якийсь більш такий плотний ефект, то спочатку пальцем, але, а потім чуть-чуть спонжиком. Ну, на мене немає, типу, таких якихось синяків, що їх треба було прям тонною а, замальовувати. Я інколи навіть і не користуюся, типу, консилером, я просто забуваюся. Але я дуже обожнюю працювати з дітьми від п'яти там, до десяти років. Вони дуже мілашки, вони розуміють твій якийсь негативний вайб, і вони завжди скажуть чесно, якщо їм там щось не подобається і будь-таке інше. Проводжу, до речі, уроки я онлайн, офлайн я ні разу не проводила. Red flag. Мені, в принципі, подобається моя робота, але м- я б хотіла розвиватися в дещо іншому, напевно, далі йти. Я не хочу закидати цю справу, просто хочу йти далі. І хочу спробувати себе у вигляді beauty life експерта. Ну, експертом мене назвати складно, так більше якийсь телевізійний, <laughs> не знаю, диванний глядач, що, блядь. І, типа, тестую просто, на що в мене є бабки. Я е, починала колись свій блог, ну, теж на цю тему, я вже давно його закинула, в мене було якесь вигорання, бо я до цього відносилась дуже серйозно. І занадто серйозно, це не просто, типу, о, мені треба викласти відео, я не виклала, ну і ок. Ні, я не виклала, я почала себе заганяти, ну це вже тут якісь проблеми. І я така, блядь, та пішло воно все, ну не хочу я витрачати на це свої якісь нерви, в мене не залітає якесь відео, бо воно залетіло, блядь, не на там, <laughs> не на таку якусь суму, блядь, переглядів, кількість, яку я собі придумала, я потім дуже жорстко заганяюся, я така думаю, ні-ні-ні. Але потім прийшов час, і я, можливо, трохи подорослішала, і я розумію, що мені подобається це робити, але вчуся, напевно, сама.
Не ставитися до цього занадто відповідально, занадто серйозно. Ще, до речі, якась така мудрість життя в мене працює. Чим легше я до чогось ставлюся, тим легше, краще в мене це виходить. Якщо я на це взагалі забиваю, ну, типу, зробила свою роботу, ок, ок, типу, але не прискіплююсь, в мене виходить все легко, супер. А коли я оце скрупульозно сижу, бля, о, мені треба це відео зробити, кожен там момент обрізаю, вирізаю, щоб там інтонація, все було тіп-топ, ну, ніхуя не виходить, воно залітає, типу, на два перегляди, і це мій і моя подружка. <laughs> Класнючі рум'яна від Rhode, а відтінок Juicy, Juicy Box. Mm. О боже. Ну, девки, це, конечно, от фляги какая вкуснятина, но воно на обличчі так взагалі не буде. Я щось не знаю, що це воно так. О, до речі, ще один цікавий факт. Я взагалі з Черкаської області, тобто в Києві я проживаю, ну, типу, через те, що я вчилась тут в університеті, в принципі, переїхала. Така, ну, бля, <laughs> приходиться оставатися в Києві. З цікавих фактів, якщо це цікавий факт. У мене є кішка, її звати Луна. Вона там сидить десь. Луна, кс-кс-кс. Та ні, їй похуй. Ну, типа, ми в неї живемо. Я дуже сильно хотіла собі кішку, і їй вже трошки більше року вона живе разом з нами. У мене є ще хлопець. Ми разом уже, фух, дай Боже пам'яті, сім років буде в грудні. Да, і я не заміжня. Чи мене це бентежить? Ні, мені похуй. Таку чу-чу-чу-чу. Ой, треба так зробити. Угу. І починаю. Я е, до позавчорашнього дня ніколи не здавала кров з вени, і мені це було їбать як страшно. Я не знала свою групу крові, типа, <laughs> мама теж не знала, така, мама, чу, ти не знаєш, яка в мене група крові? Ну, я дуже сильно хотіла дізнатися, і я зараз працюю над своїм волоссям. Коротше, тут у мене там фул лікування має бути, і мені треба було здати аналізи, ну як не крути, мені прийшлося. Блін, було стрьомно, але я якось це витерпіла, не знаю. Коротше, я поборола цей місяць один свій страх і дізналася, яка у мене група крові. Четверта плюс, люди, в кого четверта плюс, пишіть в коментарях. Я дуже люблю хайлайтер ось цей від Dior. Ось цим можу користуватися, коли наношу його там на повіки. І все. Ну, цим рідко. Наношу сюди, потім під брову. Ну, брову ще треба трошки зачесати. Дівчатки. Я закріпляю це все трошечки пудрою. Ну, вона чуть-чуть постає. Вона дуже хоче, щоб я вже її викинула. Ну, ми до талого, до последнього.
У мене взагалі, бачите, дуже світлі брови. Тут уже змилася краска, я їх фарбую. Вона вже, бачите, змилась, вони світленькі. Ось такий супер лок від Maybelline, дуже класний. У мене у відтінку Medium Brown, дуже класно тримає. І що немаловажно, додає кольору. Типу, що? Бо я до цього користувалася отою такою жовтенькою баночкою Got to Be, чи як там? Ні, вона класно тримає. Ну, блядь, коли, типу, зла- злазить краска, я така, йо-моє. Ну, вже насправді не мішало б їх покрасити. Я обожнюю п'яну вишню, особливо гарячу. Просто, ну, заберіть всі мої бабки, я хочу п'яну вишню гарячу. Ммм, боже, це мій улюблений напій. І ось ці вишеньки, це просто топ. Останнім часом мені дуже полюбилась ось ця Maybelline New York Lash Sensation у кольорі офігенному. Бургунді, дівочки. Ось така кісточка. Один із найулюбленіших етапів – це фарбувати вії і потім дивитися, наскільки змінюється обличчя. Вії мають значення. Мені було дуже тяжко почати цей блог, бо насправді дуже мало людей, які прям жорстко підтримують. Ну, в мене взагалі обмежене коло спілкування, але все одно, навіть якщо мене хтось підтримує, я применшую свої якісь можливості і така думаю, бля, чим я відрізняюся типу, від інших, я ж така сама. Але якось намагаюся перебороти це в собі і, і рухатись далі. Я, звичайно, сумніваюся, що хтось додивився прямо аж до цього моменту, але, можливо, в <laughs> недалекому майбутньому я стану наскільки популярна, що хтось все-таки додивиться це відео аж сюди. І я буду рада, <laughs> якщо хоча б одна людина додивилася аж до цього моменту. Це майже кінець мого відео. Oh my God. У мене є дуже багато блисків, я останнім часом полюбила. Є олівчики, але олівчики якось відійшла в мене ера олівчики, бо мені здається, коли їх наношу, я стаю якось старша. Ну, вибір між двома. Це в мене такий більш осінній вайб, NYX. А ось це такий більш літній. Але сьогодні таке сонечко, я не знаю. Перший відтінок, який я спробувала в NYX. Ой, і він дуже класний. Наношу свій фіксатор від Kiko. Трошечки з glow-ефектом, і воно блистить. Теж не скажу, що він супер вау класний. Е, я б хотіла спробувати щось нове, тому якщо ви знаєте якийсь класний фіксатор, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Дівчата, наш ролик підійшов до кінця. Напишіть, будь ласка, як вам мій макіяж, оцініть його від одного до десяти. І якщо вас цікавить трішки більше щось про мене, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, своє запитання, і я обов'язково зніму про це відео та відповім на всі ваші запитання. І не забувайте лайкати та поширювати це відео. Всіх люблю! Цьом!